Всім привіт! Продовження теми копалки. Я вже знімав десь рік назад відео про копалку. Я спочатку думав, що в мене полтавська. І якби, ну, рази три я пробував її доробити. Що я дороблював, зараз покажу. Точив безпосередньо. Не знаю, видно, не видно вам, де поржавіло воно. Точив, он видно, он. Болгаркою точив самі. Якби думав, що воно тупе, щоб гостріше було, це раз. Потім, що я ще робив, одварився ексцентрик, доварив. Загнув ці пруття, підігнув трохи, щоб воно, бо тому що картопля попадає, воно просто його якби, ну, б'є. Не те, що б'є, травмує, скажімо, картоплю. І тут я трошки позагинав. І це, мабуть, з тої сторони по колесі. З тої сторони колесо теж приварував. Я так от. Це, я думаю, оце я недавно мотоблока робив, хто дивиться мої відео, той знає. Колінвала міняв. Колінвала і цього маховика. Вон, дивіться, маховик, у нас дощі йдуть. Подивіться, який він став, покажу. Це до мене колега мій колишній заїжджав. О, покажу ближче. Так що, якщо будете міняти маховика, беріть зразу краску. Моя порада. Так, ну, вертаємося до нашої копалки. До нашої копалки. Заїжджав колега, та щось ми почали говорити з ним. Я кажу, так і так, в мене є копач, я вже рази три пробую зробити. Нічого в мене не виходить. Що він каже? Що хорошо, давай, мол, подивимося. Каже, я взагалі проти таких речей, бо тому що їх всіх потрібно доробляти. Каже, ну я запитаю, мол, тобі скажу. Хорошо. Бо взагалі ми виорюємо, лапою стоїть. Виорували, а це я купив, мабуть, в році 16-му. <clears throat> Ну, заодно, думаю, я теж подивлюся, зараз дощі йдуть, нема що робити. Почав, значить, по-перше, цікавитись, якими видами копалок є. Там їх 3 або 4 взагалі всіх копалок є. Ну, одна з них це, ну, іменно дана копалка відноситься до грохотних або трясучка, ну, по-різному називають. Як де, ну, це одна і та сама, по суті.
Там і на ринку було і зараз є. Хороша копалка — це полтавська іменно. Чого вона хороша? Вона вся йде, всі копалки полтавські йдуть з активним ножем. От може, да, а зараз, от іменно дивився вчора, тут навіть два ексцентрика вже вони зробили. Два ексцентрика. Це іменно нова. Коштує вона там щось в районі, ну, грубо говоря, 7 тисяч там. От 6 6600 чи щось 6700, ну, це не столь важно. Від там залежить, до чого ви берете її. В інтернеті досить багато є відео, як люди її вдосконалюють, навіть от в залежності, в кого який там ґрунт, точать ножі, підгинають, дороблюють самі оце кріплення трясуна, дороблюють це раз. Потім, що там ще? Колеса міняють, бо тому що це колесо, якщо наїжджає, то йому хана. Це два, потім кріплення рве, метал сам, ну. В общем, до Полтавська взагалі, от я так для себе зрозумів, Полтавська, вона досить непогана. Да, до неї є питання, але вона зроблена, ну, три задовільно, можна з її даній копалці полтавській, можна сміло ставити. Да, там є питання до металу, до якості швів, скажімо так, до колес тих же самих. Вона, як на мене, вона трохи недороблена. Ну, та й багато хто говорить, що подивитись відео. Багато хто говорить, що вона, да, вона недороблена, але тим не менше вона працює, її можна якось більш-менш настроїти з мінімальним вкладом, ще раз повторюю. Що образно купили, там, да, щось десь доробили, щось це, але тим не менше вона копає і якби до неї питань немає. Потім наступний тип, не наступний тип, а грохотна копалка, це така, як в мене. Це дешева, якби, пародія, яку називають там ще. Це не тільки я називаю, це є відео. У мене на даний, оцей, що я вам показую, це шепетівська. Ну, та є ще така китайська. Її просто називають там без активного ножа, там нічого, просто картоплекопач. Картоплекопач трясучка. Все. Є китайська, а в основному це наша. Даний вид — це шепетівська. До китайської приблизно, що вона, що китайська, що я кажу іменно на свої ж. То китайська, та як по відгуках я дивився, в неї, ну, метал. Все те саме, тільки якість металу хуже. Дана шепетівська до металу якості немає. Тут метал добротний, ще ого-го, но є питання до її роботи. Вона якби не працює толком. І, скажімо так, відео я знайшов буквально Два таких більш-менш нормальних, що люди, якби іменно даний тип, такий як в мене, без активного ножа, де от крутить і ходить самий цей, о, бачите, і то невеличкий шат. Іменно до даного типу я знайшов буквально два відео, ну, точніше двох, скажімо, людей, які знімали відео, як вони доробляли, і то там 3 чи 4 частини. Що хочу сказати, вони переробили тут майже повністю все. Ну, там переварили, я не знаю, тут, мабуть, тільки рама, а це повністю все, можна сказати, вони переробили. Ну, і то це якби переробляти. По-перше, це час. По-друге, ну, метал. По-третє, його треба випробовувати все. Якщо людина, ну, видно, що теж якби не дурні знімають це відео, які дядьки, які, скажімо, є життєвий досвід, які щось бачили, щось це, то як вони три частини знімають, там чуть ли не по півчаса, причому вони говорять по суті, там, ну, навіть не придерешся, що вони там щось воду ллють чи ще щось. Що вони говорять по суті, то. І вони три частини, 3-4 частини таких цих знімають. Зняли відео, це виходить, вони випробовували теж на протязі там, в мене є підозра, хоча б років 2, ну точно не один рік, бо три частини зняти чи 4 відео про це. Це раз. Такий ще важливий момент, тут відео це одне, а якби, ну на відео все ж людина не може показати і розказати. Це треба якби, ну, самому щось додумуватися, якби, як його зробити правильно, неправильно. Ну, відповідно, я набрав до свого цього колегу колишнього, з яким я працював, кажу так і так. А він мені каже, що ти туди не лізь, ти не зробиш її. Ти її не зробиш, якби. Ну, її зробити можна, але сюди треба вкладення. І воно якби того не стоїть. Ну навіщо купляти річ, от, яку потрібно все переробити. Це те саме, що ви берете, я не знаю, мотоблока, там образно за скільки там, за 40, за 45 тисяч, а вам кажуть, вам ще треба сюди вкласти ще тисяч 25. Питання, чи воно то стоїть. Так само, ну, тут, да, її можна до тями доробити, але тут потрібен сам механізм. Вона як бульдозер, вона горне просто чорнозем, вона не лізе, вона ріже картоплю, це раз. По-друге, вона тут забивається. Ну, це треба сюди прикладати. Я вже говорив, в мене нема ні металу, ні часу, ні якби, ну, це треба тратити час.
Ні, і чи ще я її до ума доведу. Я раз роблю, в мене не вийде, другий раз, третій раз я просто її кину. У мене немає якби такого життєвого опиту, який необхідний, ну, для даного, скажімо, типу техніки. Те, що по мотоблоках я ковираюсь, ну, то я все знімаю, я все розповідаю тут, якби, ну, я в них не особо, як воно тут, що має все бути. Ось так. Ну, зробити якби можна, ну, я навіть не знаю, вона в мене вже стоїть, оце. Перший рік купив щось, вона не поробила щось. Не було навіть, коли брав перед самим сезоном, не доробив. На другий рік пробував, кинув. Кинув, потім ще через рік, через два пробував. Ну, кажу, рази три доробляв, нічого з цього в мене не вийшло. Ось так. Це, я вже говорив, це шепетівка. Шепетівські ці роблять. Думаю, якщо дивляться відео, то знають дехто, що в нас робить. Та, в Шепетівці в нас багато чого робить. Скажу навіть більше, вони роблять навіть навісне тракторів, мотоблоків. Але вони не продають, воно дешеве, але вони не продають в Шепетівці, а продають десь туди подальше, щоб не по чайничку не отримати. Це я знаю, бо мого колеги якийсь там родич хотів придбати в них навісне дешеве, а вони йому просто навіть не продали. Ось так. А людина, в якої я брав це, вона відкрилась, попрацювала там пару років і закрилася, якби. Угу. Даже от ці інтернет-магазини, чи ті, що знають, ті Заря, ці всі, вони ж, от вони продають, то вони ж продають, ну, це крючковські, ці полтавські, це ЧП Крючков. Ну, тобі ж там, де є, і хоч якась якість, що її можна, скажімо, з мінімальним вкладом допрацювати, воно буде робити. А тут треба повністю переробляти, якби. Да, її можна довести, але це потрібен час, нерви, терпіння, метал, все, що в мене, скажімо, немає. Що з нею робити, я навіть не знаю. Напишіть, що думаєте по даній копалці. По даній копалці, що думаєте. Що з нею робити? Думав, може на адаптер поміняти, навіть БУ дану копалку. Вона мене, можна сказати, нічого не копала. Може сотку, і то, мабуть, сотку вона не викопала. А возити її, тягнути вона тяжка, це, мабуть, кілограм 45, бо це метал. Метал добротній, але толку з нього якби маловато.
Ось так. Чекаю ваших коментарів. Що думаєте, що мені з нею робити? З даною копалкою. Вона вже стоїть вже, я кажу, чи з 15 чи 16 року. Ну, считайте, який сьогодні рік. А вже хай 16, то вже 6 років стоїть. Да, десь, бо я її брав теж десь таку, по-моєму. Да, перед яким святом брав. Я на Миколая брав, напевно. Ну, щось таке було. То ось такі, не знаю навіть, що з нею робити, чи закинути, хай стоїть, але смисла. Мені якби думаю про адаптер, щоб горати. Ну, горати та й з плугом не ходити, а їздити. Думаю про плуг, але я б, чесно, напевно, її поміняв би, але не знаю, чи хто погодиться без доплати. Дивився на адаптер. Адаптер простіше купити, теж доопрацювати, чим робити самому. Бо в мене ні металу, нічого немає. <clears throat> То це теж воно якби його проварити, це все, як воно працювати буде. Ось так. Чекаю ваших коментарів. Підписуємося на канал. Всім гарного дня.